дев'ятнадцятого грудня Івано-Франківський облмуздрамтеатр подарує для дітлахів міста святкову казку, де кожен отримає солодкий подарунок. Все це відбудеться в рамках проекту «Даруємо свято разом». Його ініціатори – громадські організації міста та благодійний фонд «Відродження Прикарпаття». В рамках ініціативи «Даруємо свято разом» будуть підготовлені солодкі подарунки з цукерок, а також іграшки-подарунки, виготовлені із любов'ю та побажаннями добра руками дітей.
У нашому фонді є дуже багато різноманітних гуртків, де дітки виготовляють різні вироби ручної роботи. Ми з радістю підтримуємо її і разом із учнями шкіл нашого міста теж закликаємо долучитись до цієї акції, подарувати невеличку, зроблену своїми руками іграшку.
За словами організаторів, вони мають гіркий досвід, коли дітей годували цукерками країни-агресора. Тому у цьогорічних новорічних подарунках будуть солодощі прикарпатського виробника.
Було вирішено, що схилитися до нашого українського івано-франківського виробника в зв'язку з тим, що і податки йдуть, а в області лишаються, і заробітна плата залишається людям, які там працюють, це є наші люди. І все-таки, ну, хто має допомагати, як не один одному, живучи в області.
Метою ініціативи є збір коштів для дітей із соціально незахищених сімей, важкохворих, інвалідів, дітей із сімей воїнів АТО та внутрішньо переселених осіб.
Я думаю, що ручної роботи ці вироби, які сьогодні будуть представлені, мені здається, що вони принесуть більше радості, як самі цукорки.
Актриса Галина Баранкевич додала, що цього дня біля театру буде встановлена ялинка, прикрашена виробами, створеними дітьми. На відкриття приїдуть хлопці і дівчата з різних областей України.
Люди зможуть сфотографуватися, і я сподіваюся, що також ми біля цієї ялинки зробимо ще багато цікавих акцій, зокрема навіть в рамках суто театру.
До акції закликають долучитись школи, підприємства, різні організації і всіх небайдужих громадян. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.